Всім привіт! Коротенький огляд вирішив для вас записати на ультразвуковий відлякувач комах і гризунів. Це виробництво бельгійської фірми Weitech, модель відлякувача W K нуль три два нуль. Працює від мережі двісті двадцять вольт. В комплекті є кабель. Зараз розпакуємо, покажу. <clears throat> Саме ця модель має два випромінювачі і два генератори ультразвуку, які заточені під різні частоти. Один, другий. Площа дії до двохсот вісімдесяти метрів квадратних. Має три таких переключателя на внутрішній стороні. Так, значить, тут два режими. Так, це режим боротьби проти комах, це режим боротьби проти мишей, щурів. Так, також є два режими, так би мовити, на різні частоти. Тобто у нього діапазон частот ультразвуку від десяти до сорока п'яти кілогерц. Він може працювати в чутному діапазоні, да? Ну, наприклад, якщо у вас приміщення там, де немає ніяких, ну, немає нежиле приміщення, де немає людей, там можна включати максимальний діапазон від десяти до сорока п'яти кілогерц. Якщо вам потрібно безшумний режим, тоді вмикаєте безшумний режим, саме діапазон від двадцяти до сорока п'яти кілогерц, і тоді людина його не чує, можете, наприклад, працювати в цьому приміщенні чи просто жити, і вам він не буде заважати. Також домашні, ну, свійські тварини його не чують. Єдине, що не рекомендує виробник його використовувати в тих приміщеннях, де, де живуть саме гризуни, якісь декоративні, там хом'яки чи морські свинки. Тому до цього ставтеся обережно. Зараз продемонструю, як він працює. Зараз дві секунди я підключу кабель.
Так, довжина кабеля півтора метра. Зараз продовжимо. Так, зараз під'єднаємо, покажу вам, як він працює. О, одразу ми почули роботу. Так. Да, то, що я вам казав, ці три перемикачі, ще раз, да? Верхнє положення крайньої лівої перемикача – це проти комах, вниз – це проти гризунів, щурі, миші і так далі. Середній перемикач – це безшумна робота, і якщо вниз, це, ну, це шумна. Я вже казав, змінюється діапазон частот і, відповідно, змінюється звук. На такому режимі дійсно, ну, дуже-дуже тихесенько він працює. Я ж кажу, якщо в приміщенні нікого немає, я б включав отакий режим. А якщо все-таки там знаходяться люди, то краще безшумний. Да, ну і крайній правий – це <clears throat> два режими, тобто потужний, це максимальна потужність випромінювача, а це нормальна потужність. Ну, тобто, наприклад, якщо у вас там якесь засилля гризунів, да, їх дуже багато, тоді б рекомендував включати так само верхнє положення. Якщо від гризунів, да. Ну, а якщо для профілактики, ви ж розумієте, що він постійно повинен працювати. Не буде ефекту, якщо його періодично вимикати і вмикати. А якщо ви вже вирішили боротися з гризунами, то хай працює постійно. А якщо навіть там через деякий час ви замітили, що всі шкідники, да, миші, криси там, чи що у вас там бігало, вже пішли з вашого приміщення, тоді можна вмикати як для профілактики, да, там можна такий режим, ну, щоб вони повторно не повернулись до вас. Ну, дивіться, показав, розказав. Більш детально, <clears throat> звісно, ви можете ознайомитись з, з цим відлякувачем на нашому сайті. Посилання у дописі до цього відео. Ну, відповідно, замовити можна теж на сайті або за телефоном, який в дописі до цього відео. Дякую за увагу. Всім пока.